Вийшов на копчик. Думав, що це окопчик, оце заглиблення йде далі і роздвіюється на таку вілку. Але це може бути банальна, я не знаю, колишня дорога якась. Коротше, перший сигнал така херня. Але сигнал був кольоровий, а це щось сковорідка якась, видно, що чермет, блін, ну било кольоровим. Зараз будемо пробувати щось. Щось дід Хабар не дуже радує мене. Той. Не в тому місці може, ну хто знає так. Варто буває просто походити і раптом в несподіваному місці хтось щось колись загубив. Коротше, в основному тільки фольга від цих якихось консервів. Не знаю, старих, правда, ще радянських, мабуть. І ще, ну і кришечки радянські з-під горілки. Фух, поки що нічого такого. Ну, побачимо, ще похожу, поки час дає. Ось такі сигнали на одному місці. Іть. Ось все. Радянська кришечка. З-під чого? Не видно, зараз може протру, хоч якийсь контент буде. Щось я зміг прочитати. Умань. От. Умань вод З D, тобто Умань водочний завод. Ось так. Зірочка радянська, ну це алюміній лежить тут уже понад 30 років. Йду навмання такий, прям сигнал. Валає, блін. А, кричить такий. А, 73 щось. І щось таке цікаве таке, бачите. Шмат, як осколок такий, бебем. Такий. Не знаю, як шмат сталі відірваний. Прям така товщина. Не знаю, що це воно, бачите, якісь отвори є. Чик-чик-чик. Якийсь шмат чогось. Ну це що навколо тут. Тоді пошуршу, похожу. Ну, я вже отчаюся, вже думаю, тут пора вже додому йти, вже вечір. Це поки просто що пора року така дозволяє трошки затриматися. Фу, блін. Я вже замахався, якщо чесно. Вже з 3 часов, за 3 часа лазю тут. Фу, блін. Ну такий шмат чогось. Це я собі кладу. Сумку сброса. Чикс. А, троси що сталевий знайшов. І оцю лопату. Таке враження, що тут, мабуть, цей рівчак лопатами копали, чи що. Така неприємна риса у наших людей, ну, вже не тільки наших. Як тільки якесь таке, ну, заглиблення є, якийсь рівчак, то туди все скидає. Оце не знаю, що це, з-під чого якогось апарату. Ой.
Ось така хреновина. Блін. Да, під якоюсь, вон видно, провода торчать. Що це воно було? Пишіть в коментарях, у кого які здогадки. Що це таке було. Ну що ж, 6:30 вже треба валити, ще більше години топати мені. Трошки поскаржуся. Оце приїхав у відпустку, дощі, дощі, дощі. Оце от пару днів сонячних, я думаю, спочатку вийшов в розвідку, роздивитися, де ще можна походити. От, такий ліс спокійний. Так хоча б просто погуляти для себе, плюс з апаратом. Але не судилося, блін, щось непруха. Ще може якісь треба місця шукати. Ну, в лісі в цьому не дуже, мабуть. Ну, в лісах взагалі не дуже часто щось попадається. От, ну, хоч <laughs> якісь кришечки знайшов, і то <laughs> хоч щось, да. Ну і чермет попадається багато, але щоб, ну, з черметом це треба якийсь транспорт під'їжджати десь тут з краю і погнав ходити. Тоді, да, тоді є сенс, дуже великий, тому що тут попадається дуже багато чорного металу мені. Чогось не знаю. Ну, тут навколо поля є, звісно, тому, мабуть, і так. Фух. Ну, на цьому все точно. Тепер пока. Думаю, що це за кучка така? Це здоровезний мурашник. Дивіться, який він. Ух! По коліна мені. А, короче, так не видно буде корову. Ну, блін, він реально здоровезний такий. Я вже давно таких не бачив. Я як дитина радію. О, це червоні оці. Працюють, працюють. У них постійне будівництво.
Все, додому. Так. Іду такий. Оце я вже буцнув <laughs> паличкою. Знайшов такий кейсик цікавий. Прикольно. Баба. Прикольно, все, буде мені. Як типу для мила чи що. Ну, не знаю для чого. Ну, схоже на мило. А, тут є штрих-код, потім дізнаємось.